Косметика доглядова за обличчям. З вами людина, яка може навчити вас витрачати гроші, не виходячи з дому. 20 тисяч гривень. Зараз будемо з вами дивитися. Я вже більше місяця взагалі не користуюсь ніякою косметикою, крім там румяна і блиск. Показувати, що тут. А, мені косметичку прислали. Дякую. І так, в нас тут Вагеджі тонер. Просто шикарний. Ох, гідропептид. Дуже клас. Після вмивання немає сухості, стягнутості. Крем для рук подарували мені. Якісь ампулки для обличчя. Прикольно. Далі, нашумівший кремчик тут також. Клас. Серум. Теж від інституту. Ролер в нього охолоджувальний. Снікерс мені поставили! Дівчатку. Дякую. SPF 50 інституту. О, і моя улюблена з вітаміном С серум. Я вибачаюсь. Це також інституту. Масочки теж Вагеді. Будемо тестувати. Це те, чим я користуюся на сьогоднішній день. Все поміщається моє золото. Дякую.